Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную пограти гру «Моя Україна».
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Малята, а чи добре ви знаєте державні та народні символи України?
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Чи впізнаєте ви їх серед інших? Спробуємо?
Моє ім'я синє небо, я сонях молитві дим.
Тоді починаємо. Уважно картинки розглядайте, українські символи називайте.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.